Вітаю! З вами Смачно Домашньо. Сьогодні ми приготуємо смачний та поживний салат з курятини та печериць, який стане окрасою будь-якого святкового меню та буде частим гостем на вашому столі. Цікаво? Ну що ж, поїхали! Для приготування даного салату нам знадобляться печериці, які я попередньо нарізав слайсами, куряче філе, цибуля, яйця, сіль, перець, майонез, олія для смаження та кріп. Детальна кількість інгредієнтів буде вказана в описі до відео. На попередньо розігріту сковорідку додаємо олії та наші печериці. Печериці тушкуються, нарізаємо цибулю півкільцями. Нашатковану цибулю додаємо до печериць та продовжуємо тушкувати. Поки тушкуються печериці з цибулею, підготуємо курятину. Для цього нарізаємо м'ясо на невеликі по довгості смужки. За бажанням можна використовувати варену курятину, проте мені більше подобається смак смаженої. Солимо та перчимо м'ясо. Не забуваємо помішувати печериці та в кінці готування додамо сіль та перець за смаком. Мілко нарізаємо кріп, він нам знадобиться для приготування омлету. Омлет ми будемо додавати в цей салат, він додасть такої ніжної та пікантної нотки. Трішки кропу залишимо для подачі, все інше використовуємо для приготування омлету. Солимо та перчимо і замішуємо. Печериці готові, цибуля прозора. Перекладаємо на тарілку, де ми будемо салат замішувати. Додаємо олії та викладаємо нашу курятину.
Залишимо її на сковороді, нехай прихопиться з одного боку, потім будемо помішувати. М'ясо підсмажилося. Я додав ще до смаку перцю та солі. І відправляємо курятину до печериць. Наступним кроком будемо готувати яєчний омлет. Розділяємо яєчну суміш навпіл та смажимо два тоненьких млинці. Як тільки білок прихопиться, звертаємо млинець. Все, готово. Млинці готові, тож нарізаємо дрібними слайсами та додаємо в салат. Додаємо майонез, замішуємо. Даний салат можна смакувати як теплим, так і охолодженим. Салат готовий, тож викладаємо, прикрашаємо та будемо дегустувати. Приємна текстура, ніжний, соковитий, дуже смачний. Рекомендую вам приготувати даний салат до святкового столу або ж просто до вечері. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте вподобайку, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. З вами було Смачно Домашньо. Всього доброго, па-па!